В цьому відео я вам розповім, навіщо в нейрографіці ми все скруглюємо, як це робити правильно і чому це так важливо. Скруглення в нейрографіці – це досить важливий етап. Я б назвала навіть найважливіший етап. Давайте розбиратися чому. Якщо ви малюєте нейрографічну роботу не просто щоб помалювати і цікаво провести час, а малюєте усвідомлено, то у вас, перше, завжди буде зазначена тема, яку ви хочете пропрацювати. До речі, це може бути будь-яка тема – фінанси, відносини, кар'єра, подорожі та багато чого іншого. І друге, ви зробили актуалізацію нейронного контуру щодо вашої теми. Давайте розглянемо на прикладі теми подорож. Ви хочете промалювати через нейрографічну роботу вашу бажану мандрівку. Для себе ви визначилися, що ви очікуєте від запланованої подорожі. І, до речі, чим детальніше і конкретніше ви розумієте, що ви хочете від цієї мандрівки, то тим краще буде результат. І коли ви зробили актуалізацію нейронного контуру, то разом з бажаним результатом у вас активізувалися і обмежуючі установки, і інші думки на тему подорожі, які ви навіть і не усвідомлюєте в дану хвилину, а вони точно є. Так от, малюєте ви нейролінії. А як ви вже знаєте, що нейролінії – це проекція наших думок на папері. Тобто ви вигружаєте на папір через нейролінії активований нейронний контур на вашу тему. І не потрібно кожній нейролінії надавати або присвоювати якусь думку. Ваше несвідоме все зробить за вас. Закцентую вашу увагу, що у вас на папері будуть як думки про бажаний результат, так і ваші обмежуючі установку на цю тему. І тут є конфлікт. В місцях перетину утворюються гострі кути. Тобто, наприклад, одна думка у вас буде: я поїду на відпочинок на 2 тижні. І тут відразу інша думка: мене начальник не пустить так надовго. Далі ви думаєте, під час цієї подорожі я хочу проживати в комфортабельному готелі із спа-зоною. І тут відразу, де я візьму стільки грошей, треба економити, це не для мене такий розкішний відпочинок. І це нескінченний конфлікт в нашій голові між тим, що ми хочемо, і між нашими установками, які вже є в нашому несвідомому. Так от, за допомогою скруглення ми згладжуємо і трансформуємо ці конфлікти і даємо команду нашому мозку і несвідомому створити гармонійні зв'язки між усім контуром. Тобто за допомогою скруглення ми знімаємо всю напругу, забезпечуємо гармонійне вирішення, ліквідуємо ці застрягнення, так би мовити, відбувається нейтралізація негативних установок і вирішення оцих наших внутрішніх конфліктів.
І ще дуже важливо, що ми це все пов'язуємо в новий нейронний контур, створюємо нові гармонійні нейронні зв'язки на нашу тему. Як робити скруглення вірно? Наші перетини ми повинні скруглити з чотирьох сторін. Робимо плавну дугу. Якщо потрібно, протягуємо трохи по лінії. Плавна дуга. Ми по своїм нейролініям маємо право проводити стільки, скільки нам потрібно. І протягуємо. Може бути така ситуація, коли ви скруглюєте, якусь таку зазубринку зробили, бачите? Все. Що ми робимо? Ми від цієї зазубринки проводимо ще нейролінію, тобто ми не залишаємо зазубринок і обов'язково все скруглюємо. Зараз я вам хочу показати помилки, які роблять новачки. Новачки досить часто починають робити такі грубі, квадратні скруглення. Це невірно. Якщо ви вже так робите, вам потрібно розширювати нейролінію, розширювати, щоб воно біонічно, плавно вписалось. Бачите? Також досить часто новачки починають скругляти, отак малюють круг і зафарбовують його. Але зверніть увагу, таким способом ви домальовуєте і ще 8 кутів. У вас утворюється кут, кут, ще кут, ще кут, кут. Тобто це невірне скруглення, так не можна скругляти. І ще є один тип скруглення, який вважається помилкою, це робити отакі скруглення. Роблять отак. Це також невірно, тому що утворюється багато нових кутів. Кут, ось кут, так, кут, так, невірно. Ну і наостанок, в додачу до того, що я вже вам сказала про скруглення, це те, що в цьому процесі ми знімаємо напругу, забезпечуємо гармонійне вирішення нашої теми, ліквідуємо ці застряглення, так би мовити, нейтралізуємо негативні установки, і це все ми пов'язуємо в новий нейронний контур. Я вам хочу показати наочно, як це працює для нашого мозку. Погляньте на зображення. Коли ми робимо скруглення, то ми неначе малюємо півкола. І наш мозок працює так, що він автоматично до наших скруглень домальовує коло. Давайте перевіримо, як це працює. Погляньте на зображення. Яка це фігура? Я впевнена, що на 99% ви відповіли, що це квадрат. Але квадрат тут не намальований. На картинці зображено просто 4 крапки. Але наш мозок працює саме так. Він постійно домальовує сам знайомі йому образи і символи. До речі, по такому самому принципу мозок працює, коли є якась ситуація і ще нічого не сталося, а наш мозок намалював нам якісь страшні сценарії і сюжети, і ми відчуваємо якісь негативні емоції, проживаємо це, але по факту нічого ще не трапилось.
Так от, повертаємось до нашого скруглення і кола. Нагадаю, що коли ми скруглюємо, то наш мозок автоматично до наших скруглень домальовує коло. А коло – це архетипічний образ, який символізує для нашого несвідомого про гармонію. Нашому несвідомому коло – це цілісність. Це сонце, місяць, земля. Ці всі архетипічні форми мають форму кола. Коло – це також про кругообіг життя, магічне коло, обручка. Саме тому, коли ми скругляємо наші нейрографічні роботи, ми даємо посил нашому несвідомому все згармонізувати в нашій темі, на яку ми малюємо.